Привіт! Мене звати Міла і я вітаю вас на нашому йога-занятті. Під кінець тижня деякі люди можуть відчувати скутість та закритість в плечах та в грудях. Це може відбуватися через довге сидіння та погану поставу. Через це м'язи грудної клітини можуть скорочуватися, а легені не отримують достатньо кисню. В сьогоднішньому занятті ми сконцентруємось на розкритті верхньої частини спини, грудей та плечей в стилі інь-йоги. Для цього класу не забудьте захопити пару йога-блоків. Якщо у вас немає йога-блоків, хорошою заміною можуть стати книжки або кухонні контейнери, та захопіть подушку. І ми почнемо з шиї. Якщо ви відчуваєте, що ваша спина тут сильно округлюється, ви можете підкласти щось під стегна, наприклад, невеличку подушку, щоб трошки підняти стегна та підтримати хребет. Добре. Тут просто витягніть вашу ліву руку і доторкніться лівими пальцями рук до килимку і відпустіть праве вухо до правого плеча. Ми тут затримаємось буквально на 3 дихання і знайдіть одне місце у вашій шиї, в якому ви хочете затриматися. Для цього ви можете трошки нахилити підборіддя донизу, подивитися, що тут відчувається по-іншому. Можете трошки підняти підборіддя, подивитися до неба, відчути різницю тут. Ви можете повернутися до центру, ви можете <laughs> вибрати якесь місце між цими варіаціями. І також є опція покласти праву руку на ліве вухо. Можете заплющити очі або просто розслабити погляд, розслабте м'язи обличчя. Давайте зробимо ще один вдих. Зробіть видих через рот. Відпустіть праву руку, якщо вона на лівому вусі. Тепер підійміть підборіддя, шия в звичайному положенні, поверніть ліву руку, і ми одразу зробимо те ж саме на другу сторону. Тепер витягніть праву руку, доторкніться кінчиками пальців рук до килимку, відпустіть ліве вухо до лівого плеча. І перед тим, як ми затримаємось, давайте зробимо те ж саме за шию. Можете трошки нахилити підборіддя, підняти підборіддя, подивитися, що тут відчувається по-іншому. Знайдіть вашу опцію. І ви можете покласти ліву руку на праве вухо. Приведіть свою свідомість до дихання. Зробіть вдих. Зробіть повільний видих. Давайте ще раз вдих. Повільний видих. Відпустіть ліву руку, праву руку і поверніть шию до звичайного положення. Добре. Якщо зараз відчувається, що вам потрібні будь-які рухи, наприклад, можливо, зробити такі напівкола шию або покрутити головою вліво та вправо, наче ви кажете «ні».
Можливо, будь-яке напруження відчувається. Можливо, подивитися догори. Добре. І коли будете готові, я запрошую вас в позу на четвереньках, на руках та колінах. Поставте коліна на ширині стегон, а руки будуть трошки ширші за плечі. Подивіться на свої пальці рук та широко розправте пальці рук. Погляд поміж руки, ми зробимо декілька раундів кішки-корови. Давайте зробимо повний видих. І на наступному вдиху ми прогинаємось через спину, тягнемось животом до підлоги, тягнемось сідницями до неба, розкриваємо груди, лопатки разом, підійміть підборіддя, подивіться вперед. І на видиху повільно округлюємось через поперек, середню частину, верхню частину. Потім розводимо лопатки, відпустіть вагу вашої голови, подивіться назад. Вдих, розкриваємось, прогинаємось. Ви можете заплющити тут очі і просто відчути кожен хребець окремо. І повільний видих. Давайте ще раз глибокий вдих. І повільний видих. На наступному вдиху ми повертаємось до прямої спини. І на видиху залишаємося тут, зробіть видих через рот. Можливо, ви хочете зробити ще пару раундів кішки-корови, можете поставити це відео на паузу і зробити їх самостійно. Ми переходимо далі. Для нашої наступної пози я вам раджу використовувати йога-блоки. Йога-блоки бажано мати на середній висоті або на найнижчій. <clears throat> Або якщо у вас є подушка або болстер для йоги. А якщо у вас є така тверда подушка, я раджу її покласти паралельно до короткого краю килимку. Звідси ми покладемо наші лікті або на йога-блоки, або на вашу подушку. Але переконайтеся, що ваші йога-блоки ширші, ніж ваші плечі. Тобто ви можете тут поміряти і ви можете поправити йога-блоки. Зовсім трошки ширші, ніж плечі. Повертаємо лікті. Можете тут з'єднати долоні разом, якщо ви використовуєте блоки. Переконайтеся, що є достатньо місця для ваших трицепсів на йога-блоках. Тепер зробіть тут вдих. І на видиху просто відпустіть. Просто відпустіть груди, дозвольте гравітації <laughs> просто потягнути ваші груди, <laughs> серце до підлоги. Тепер приверніть свою увагу до стегон і переконайтеся, що стегно знаходиться прямо над коліном. Можливо, вам треба зробити такий маленький крок колінами назад. Можливо, чоло дістає до підлоги, можливо, ні, це не обов'язково. Якщо ви використовуєте подушку або навіть йога-блоки і відчуваєте, що наче щось вам не дає пройти далі, спробуйте покласти їх трошки ширше, або руки ширші на подушці, або блоки ширші.
Давайте зробимо ще один вдих. Зробіть видих через рот. На наступному вдиху ми силою підіймаємо груди, тягнемось вперед. І на видиху просто відпустіть руки. Фух. Це доволі глибока поза, але це моя улюблена поза для розкриття плечей і для розкриття грудної клітини. І звідси ми переходимо на живіт, на підлогу. Ви можете поставити ступні трошки ширші. І звідси просто розкрити руки широко до сторін, долонями донизу. Відпустіть чоло на підлогу. І тепер зігніть лівий лікоть і покладіть ліву долоню біля грудей. Відштовхуємось лівою рукою і перевертаємось на праву сторону. Тепер зігніть ліве коліно і поставте ліву ступню прямо за правим стегном. Ви можете відпустити тут вухо та щоку на подушку або просто на підлогу. Декілька опцій для лівої руки: ви можете просто її розслабити, витягнути вперед, або якщо ви хочете отримати невеличку екстра розтяжку, ви можете потягнутися лівою рукою за спину. Якщо це відчувається як забагато на ваше праве плече, ви можете просто потягнутися трошки вперед, або ви можете витягнути цю праву руку над головою. Давайте зробимо ще один вдих. Видих через рот. І повільно на наступному вдиху дозвольте вашому тілу повернутися назад на живіт. Поверніться до центру. І давайте зробимо те ж саме на другу сторону. Тепер витягніть ліву руку до сторони, долоною донизу. І права долоня біля грудей. Відштовхніться правою рукою і перевертаємось на ліву сторону. Зігніть праве коліно, права ступня за ліве стегно. Відпустіть голову. Ті самі опції для правої руки можете розслабити, витягнути вперед або потягнутися до попереку. Якщо це відчувається як забагато, трошки поверніться вперед, нахиліться трошки ближче до килимку, або ви можете витягнути ліву руку над головою.
Давайте зробимо ще один вдих. Давайте зробимо видих через рот. Наступний вдих. Ми повертаємось до центру на живіт. І на видиху просто знайдіть тут свою позу відпочинку. Ви можете покласти долоні одне на одну, відпустити чоло. Можете витягнути руки вперед або уздовж тіла. Добре, і звідси я просто вас запрошую перевернутися та лягайте на спину. Для нашої наступної пози ми будемо робити ресторативну позу риби. Для цієї пози нам знову ж таки знадобиться або подушка, якщо у вас є така тверда подушка, наприклад, як з під дивану, або два йога блоки. Якщо ви використовуєте подушку, ви можете просто покласти подушку ось так по центру килимку і просто відпустити свій хребет на подушку і розкрити тут руки широко до сторін. Якщо, як ви бачите, в мене немає подушки сьогодні, якщо ви використовуєте йога-блоки, ви можете покласти йога-блоки у формі букви Т на середній висоті. Ось цей блок піде між вашими лопатками, ось цей блок піде під маківку голови. Переконайтеся, що тут є простір між йога-блоками. Ми повільно відпускаємось. Ви можете тут руками себе притримати, ви можете відчути, де ваші лопатки. І ви можете відрегулювати свій блок так, щоб він був прямо під лопатки. Переконайтеся, що блок не дуже сильно донизу, щоб він не давив на ваш поперек, і не дуже сильно догори, щоб він не давив на вашу шию. От він знаходиться прямо між лопатками. Ви можете тут себе поправити. Окей. І тепер поправити ось цей блок і просто підкласти його під голову. Ви можете витягнути просто ноги вперед. Якщо ви хочете сьогодні отримати екстра розтяжку, ви можете з'єднати ступні разом, розкрити стегна до сторін, хоча це не є ціллю сьогоднішньої нашої практики. Ви можете розкрити руки широко до сторін. Іноді ось ця поза – це все, що я роблю, коли я прокидаюся зранку. Можете тут просто заплющити очі і повернутися до свого дихання. Продовжуйте дихати у живіт, розслабте м'язи обличчя.
Давайте зробимо тут ще один вдих. Глибокий видих через рот. І ви можете залишатися тут стільки, скільки ви забажаєте. А я вам вдячна, що ви приєдналися до мене на це заняття. Повна версія цієї практики, яка точно розкриє вашу грудну клітину та ваші плечі, є у мене на патреоні. Я буду там чекати на вас і сподіваюся вас побачити у наступній практиці. Па-па!